Наразі ми знаходимося поблизу села Бармаки, що на Рівненщині. Тут на сміттєзвалищі сьогодні вранці трапилась масштабна пожежа. Рятувальники вже загасили полум'я та працюють над повною ліквідацією загорання. Так на полігоні працювала техніка рятувальників та комунального підприємства, яке опікується сміттєзвалищем. Начальник полігону твердих побутових відходів Сергій Гуменюк каже, вогонь зайнявся близько 8 ранку. Тоді його помітили працівники підприємства та повідомили про пожежу рятувальників.
Це сталося раптово. В 7:50 сторож, який робив обход, сказав, що все в порядку, нічого не було. В 7:55 вже приймальник побутових відходів побачив, що йде невелике задимлення. В результаті чого розслідування ми побачили, що взірвалася літієва батарея. І потихеньку почав розповсюджуватись вогонь.
Вогонь охопив значну територію сміттєзвалища та через вітер та спеку швидко розповсюдився. Але завдяки оперативним діям рятувальників його вдалося швидко ліквідувати. Після чого працівники ДСНС ще декілька годин поливали сміття водою, аби уникнути повторного загорання.
По прибуттю до місця виклику наші співробітники встановили, що площа пожежі приблизно більше 200 метрів квадратних. На гасіння оперативно було подано вогнегасячі речовини. Ускладнювало на початковому етапі гасіння самої пожежі це поривчастий вітер, а також те, що глибина прогорання побутових відходів становила приблизно 1,5 метра. Тому довелося подавати значну кількість вогнегасячих речовин. Об 11:55 пожежу повністю вдалося ліквідувати. На щастя, жертв та постраждалих немає.
Сергій Гуменюк каже, це вже не перший випадок, коли причиною пожежі на сміттєзвалищі є вибух батареї. Люди часто ігнорують попередження про те, що не можна викидати батарейки у сміття, та лінуються нести їх у спеціально встановлені контейнери чи до ліцензійованих підприємств, які займаються їхньою утилізацією.
Прохання для громадян, населення, щоб не скидали літієві батареї в смітник, в сміттєві баки. Вони мають властивість взриватися. Вони можуть взірватися і днем, і можуть взриватися вночі, коли ніхто не бачить. Рік назад якраз співпало так, що була просто буря, взрив був елементу живлення і розповсюдилась дуже велика пожежа була.
Важливо пам'ятати, що використані батарейки не лише вибухонебезпечні, а й шкодять нашому довкіллю, адже у їхньому складі є багато хімічних речовин, котрі виділяють токсичні випаровування. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.